Прикарпатський зорепад на Коломийщині також дійшов до фіналу. Позаду два відбіркові етапи цього разу у міському палаці культури зібралися кращі з кращих. Чим фіналісти дивували високоповажних членів журі та гостей? Дивіться у сюжеті. Пісні, запальні танці, музичні номери та декламування віршів, такими талантами хлопці та дівчата виборювали путівку у фінал першого відкритого конкурсу фестивалю, висока виконавська майстерність і яскраві сценічні образи привели на третій етап Прикарпатського зорепаду більше сотні учасників. Зазначила головний організатор, співачка, директор агентства Подій щасливі миті Вікторія Семенович. Це дуже нелегка робота, але коли дивишся. Е... На успіхи учасників на роботу їхню це неймовірно приємно і хочеться творити, хочеться втомлювати. Це дуже приємно в тому, тому що е, навіть не сподівалися, що заявлять саме така велика кількість учасників. Кожен з них володіє дійсно талантом. Хочеться їх підтримати, їм допомагати, підказувати і просто розриваю розриває від гордості, що у нас така таловита край, і Україна дійсно має чим пишатись. Конкурс фестиваль стартував у вересні. Перший етап проходив у всіх районах та містах обласного значення. Півфінал уже відбувався зонально. Фінальні змагання приймали найбільші міста області, і це ще не все продовжує Вікторія Семенович. Сьогодні ми вибираємо найкраще. Учасників найбільш підготовленіших, учасників, які покажуть високу майстерність виконання, які будуть нагороджені на гала-концерті 26 листопада. Коломия стала одним із центрів першого відкритого конкурсу фестивалю. Саме на базі міського палацу культури відбувався відбірковий тур, півфінал, і тепер уже фінал Прикарпатського зорепаду. До речі, цього разу у писанкове місто з'їхалися виконавці з Городенківського, Снятинського, Косівського районів та міста Яремче. Я дуже рада, що він в нашій області започаткований і діє. Ми будемо бачити і що в нас в місті є, які найкращі таланти і Діти, учні, учні і шкіл і навіть молодші дошкільнята, але це все можна буде акумулювати і мати базу для того, для використання навіть наших заходах загальноміських. Коли ми в цілому є на хорошому рахунку в області, і ми дуже цим гордимося, адже не кожному раз в рік випадає така можливість. Ми представили сьогодні велику кількість наших холомиян це молоді талановиті діти, це як танцюристи, так і співаки. Вони постійно беруть участь у наших міських заходах, тому ми маємо велику гордість за наше майбутнє. Прикарпатський зорепад – це відкритий культурно-мистецький захід. Його мета популяризація творчості молодих. Організатори знаходять нові імена, а учасники мають можливість абсолютно безкоштовно отримати путівку у зіркове життя. Дізнався про фестиваль, взагалі-то так зненацька, тому що я, так як працівник клубу Марківці, мені позвонили з відділу культури, що я такий… Конкурс, фестиваль. І я вирішив взяти участь і приїхав на відбірковий. Ну і пройшов півфінал. Приїхали в півфінал, пройшов фінал. Враження дуже гарні. Тут дуже велика конкуренція. Всі гарно співають, всі співучі такі. Всі таланти з'їхалися. Дізнався про фестиваль в інтернеті. Фестиваль дуже подобається тим, що кожна, кожна дитина може показати свій талант, як найкраще себе розкрити тут в цьому фестивалі. Все подобається, все класно. Я буду виконувати народну пісню Ой там на горі. Цю пісню я виконувала. Я нещодавно приїхала з фестивалю, який проходив у Парижі. І там я зайняла третє місце. Тому саме цю пісню я хочу виконати і тут і показати на що я здатна, і показати, як можна найкраще розкрити свій талант. Мені дуже подобається цей фестиваль. і Я дуже рада, що потрапила у фінал. Я дякую журі за такі високі оцінки. Я сьогодні для вас буду виконувати пісню Гайтани сонце нам сяє. Хто став переможцем першого відкритого конкурсу фестивалю Прикарпатський зорепад» стане відомо у кінці листопада. Саме тоді в обласному центрі відбудеться гала-концерт за участю найдостойніших.